І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами пограємо в таку чудову гру, як Brawl Stars. Сьогодні ми з вами, по-перше, подивимося, що в магазині, слухайте, чудові акції, але відео буде не по цьому. Сьогодні ми з вами зберемо усі нагороди, які я отримав за правильні прогнози на чемпіонаті. Шкода, звичайно, що Наві програли. Хто болів за Наві, ставте лайк, пишіть коментарі. Шкода, звичайно, що не програли, ну, але ми будемо сподіватися на наступний рік. І перший у нас, до речі, перша нагорода — це значок. Значок, до речі, дуже крутий, мені дуже подобається. Пишіть в коментарях, як вам нагорода. О, жетони. Жетони — це також дуже добре. Так, що у нас тут ще є? О, старпоінти. Старпоінти також дуже добре. Я спеціально не збирав всі нагороди, щоб вам показати повністю цей шлях від початку до кінця збору нагород. Зараз ми ще 100 монет отримаємо. Отримайте 10. Так, чудово, 100 точніше. І, напевне, те я ще пропустив. О, ще значок пропустив. Цікаво, цікаво. Так, значок. О, цей значок, до речі, дуже крутий. Ну, значок, стікер. І те, заради чого ми тут зібралися, це скін на Тару, любі друзі. Хто не прожав на це відео лайк, прожміть лайк, підпишіться на канал. Ну і я забираю скін на Тару і зразу вам скажу свої емоції. Скін просто чудовий, просто шикарний скін на Тару. Напевне, кращий із тих, що могли бути. Ну, як ви знаєте, напевне, чи не знаєте. О, ще й значок на Тару. Ай-яй-яй, як же круто. Так, значок на Тару ми з вами отримаємо. Гаразд. До речі, окреме відео буде по цим скінам. Як ви бачите, в мене кристалів вистачає. Пишіть в коментарях, який вам із цих скінів більше всього подобається. Я, напевне, куплю стрітрейсера Брока, але це вже в наступному відео. І не знаю на рахунок Барлі, тому що скін такий собі, якщо чесно. Ну, хоча, може і куплю, побачу. Так, давайте виберемо Тару. Де тут вона у нас десь є? Так, давайте більше всього трофеїв. І на ній в мене 500 трофеїв. Так, до речі, на Тару в мене є всі скіни за винятком. Як це? Оцих золотого і срібного. Так, оп, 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 оп. Ай, ай, класний скін на Тару. Просто суперський. Так, підемо зараз грати в. Так, куди ми підемо з вами його тестувати? Давайте, напевне, в Brawl Ball, хоча.
Так, куди ж піти тестувати? Може, в гарячу зону? Так. Ну, гаразд, давайте в кожен із режимів по черзі. Ні, давайте в Brawl Ball. Щось бажання є пограти в Brawl Ball, насправді. Один із моїх улюблених режимів. А який, до речі, ваш улюблений режим, напишіть в коментарях. О, ну ефекти просто суперські. Просто так. До речі, проти нас пік такий досить не дуже, скажімо, прямо. Тобто Вольт, Спраут. Ну, Спраута, я думаю, наші знищать. Так, ну і Еш. Еш, до речі, зараз дуже сильний, і на нього вийшов чудовий скін. Там піч для піци Еш. Напишіть, до речі, в коментарях, як він вам. Я, в принципі, думаю, назбираю на нього цих клубних монет і куплю його також. Тому що мені він дійсно сподобався. Еш персонаж дуже хороший. Оп, навіть, ну круто, круто. Навіть захистив ворота. Зараз спробуємо виграти цю гру, тому що гра, ну, дійсно дуже така спірна. Дуже, дуже не дуже гра якась. Оп. Ну, супер в неї просто крутий. Так, ну я сподіваюся, що Мортіс... Ну куди він поніс м'яч? Так, ну гаразд, давайте будемо... Так, ну ми захистили. Ми захистили, це добре, але я не знаю, правда, як грати, якщо ми навіть з воріт вийти не можемо, а їхня команда контролює центр повністю. І от Вольт ось так залетить, наприклад, да. Так, точніше. Перше очко не в нашу користь. Забиває нам Спраут. Не дуже уже хороший початок. Ну нічого страшного, о, наші тімейти кидають дизлайки. Ну я не знаю просто, як тут продавити таку сильну команду, як в наших противників. Не встиг, не встиг, не встиг. Ай-яй-яй, а міг бути шанс, міг бути такий шанс. Хоча б на нічию. Недобре. О, до речі, я ще емодзі не поставив. Ну, в наступній грі поставлю емодзі. Так, ну, гаразд, в принципі, які є. Давайте поставимо емодзі. До речі, напишіть в коментарях, хто з вас отримав цю іконку, тому що я її не отримав. Ще не отримав, я ще виконую завдання. Що горить постійно? Це, напевне, це горить, подарунки ці горить. Так. О, до речі, скоро уже ми з вами отримаємо Бастера. Скоро буде відео по цьому.
Привід для відео хороший. І взагалі, напишіть в коментарях, як вам Brawl Stars. Як ви могли побачити, я графіті зібрав щойно. Так, давайте я поки що. Я щойно зібрав графіті. Доволі непогане графіті. Ой, це ж не те. Це не те. Ось це воно. Ось це, так. Доволі непогане графіті. Поставимо його, наприклад, я не знаю, замість цього чи що. Хоча мені воно не дуже подобається, насправді, мені більш подобається трішки інше графіті. Ну, гаразд, давайте спробуємо так зіграти. Ще напишіть в коментарях, як вам чемпіонат цього року. Чи отримали ви скін на Тару? Тому що я його отримав. Оп-оп-оп-оп. Для мене взагалі цього року дуже, по-перше, піки мене здивували, тому що, ну, я, наприклад, таких персонажів навіть не думав, що хтось буде брати. Ну, а по-друге, мене здивували самі команди. І взагалі весь фінал мені дуже сподобався. Ну, за винятком того, звичайно, що наша команда програла, але нічого, я думаю, страшного. Чекаємо наступний рік, чекаємо камбек. І я думаю, що, в принципі, ну, не те, щоб думаю, я більше, напевне, вірю, чим думаю, тому що я не знаю, як там взагалі, що сталося в них, що буде наступного року. І, в принципі, якось не дуже хочу в це розбиратись. Тобто, ну, програли і програли. Типу, це їхня справа. Не те, щоб вони хотіли там програти чи щось таке. Ні. Це просто, знаєте, те саме, що ось ви спіткнулися, а про це говорить цілий двір. Тобто, ну, я думаю, найкраще, що можна зробити зараз для цієї команди, це просто не вмішуватись і побачити, що буде. Тому що, якби, це дуже великий шум підняло поразка Наві, і я сам бачив, про що відбувається просто в коментарях ММА і просто в коментарях других людей. Тим більше після того, що зробили Трайб, оцей прикол, що вони, типу, зробили вау, ха-ха, як смішно, оця картинка там, де Трайб, типу, спалює Наві. Ну, не знаю, як на мене, це було не спортивно, досить неспортивно, ну, звичайно, це вина Наві, тільки Наві в тому, що вони програли. Типу, тут Трайб ніяк не винні в тому, що вони програли, тому що, ну, це гра і, типу, хто краще підготований, той якби і переможе. Так, поки говорив, нам гол забили. Типу, десь, може, не допрацювали, десь перепрацювали і Десь перепрацювали і... Так, почекайте секундочку, я не можу зосередитись. Десь перевтомились, можливо. Ну, типу, це вже питання до самої команди. Тобто тут ніяких претензій до команди Tribe немає. Тобто це могла бути будь-яка інша команда, яка так само, наприклад, там грала би проти Наві і так само Наві потерпіли би поразку. Так, тут ніяких претензій до суперників немає, ну але ця картинка в Твіттері, яку вони запостили, ну, якщо чесно, я не розумію. Ну, типу, так, позловтішатися над ворогом, це, звичайно, вони хотіли так позловтішатися, вони, може, хотіли це для приколу зробити, але, ну, виглядало це просто як відверте знущання з команди, яка і так програла, тобто і так вони вибиті з колії, вони програли, вони це розуміють, вони підвели своїх фанатів. І якби здавалося б, нічого такого. Але цей пост просто зіграв ключову роль у, по-перше, всьому ком'юніті, яке просто розсварилося повністю. Тобто, знаєте, я навіть конкретних аргументів не почув, тому що я заходив в чат ММА, я дивився просто, дивився, що люди пишуть. Люди поділилися на два табори. І в мене склалося враження, що там за винятком токсиків нікого немає. Тому що із всіх, скільки там одночасно писали, ну, там десь людей 1000, може, писали одночасно, може 500, ну, та навіть 100. Із цих 100 людей ніхто, конкретно, просто ніхто не внятно не написав, чому вони ображають там ММА, ображають Tribe. Ну, тобто, образити, це знаєте, це вже трохи низько, тому що, ну, ти поставив на Tribe, там, допустимо, чи на Наві. Наві програли. По-перше, діло твоє, ставити чи ні. Ну добре, гаразд, ти поставив. Тебе підвела твоя улюблена команда, але якщо ти фанат, ти не опустишся до того, щоб просто поливати цим матюками і другими прокльонами там свою улюблену команду. Ну, або просто, знаєте, в мене склалося враження, що там або різного діти просто сидять, ні в якому разі не хочу образити нікого, але, знаєте, я знаю просто, що є такі люди, яким 14, там, 13 років, але вони можуть набагато краще зрозуміти ситуацію, набагато краще зрозуміти, що, де і як, ніж ті же люди, яким там, наприклад, років 17 чи, може, навіть 20. Тобто вік, так, він грає роль, але він не грає прямо такої ключової ролі. До речі, мало бути відео по тому, який крутий скін на Тару. Ну, скін на Тару дійсно крутий, але я хочу висказатись на рахунок чемпіонату, на рахунок поразки Наві, тому що зараз просто всі про це говорять. Зараз дуже багато хто просто, хто виправдовує Наві, наприклад, що, ну, перенервувалися, типу, і так далі. Я ні в якому разі не виправдовую, хоч я й фанат Наві, але я розумію, що це їхній прокол, і це, ну, якби, вони цього, звичайно, не заслужили, того, що зараз про них говорять там і так далі. Вони цього не заслужили. Так, це їхній прокол, так, це їхня вина, вони повністю винні, там немає вини Трайба через те, що Наві там програли чи щось таке. Ну, це гра, це кіберспорт, це ми повинні розуміти, що ненавидіти іншу команду за те, що вона виграла твою улюблену, це дуже по-дитячому. Треба розуміти те, що так, виграли, так, ну, це вже в їхні розборки. Це якби... Це знаєте, на що схоже? Це схоже на те, що на роботу прийшли влаштовуватися двоє людей. Ви там, наприклад, і ще ваш конкурент. Він презентував себе краще, чим ви, і його взяли на роботу, йому виплатять гроші. Там через місяць, там через два. А вам ні. Вас сказали, що ви, ну, ви молодець, але він презентував себе краще. Ось вам, будь ласка, такий приклад із життя. Тепер перенесемося в кіберспорт. Тут аналогічна ситуація. Це якби від команди залежить. Команда виграє чемпіонат, команда стане командою тою, в яку всі будуть, команда більше фанатів там збере, наприклад, чи щось таке. Чи команда програє, команда покаже себе ніяким чином. Це, знову ж таки, не про Наві, це просто в загальному кажу. Чи як себе покаже команда. Тобто, ну, і до цього готуються, до цього реально готуються, тому що, ну, це якби правда життя в тому, що хто як підготований, той так і влаштується в цьому житті. І, типу, здавалось би, нічого такого, ну, програли і програли. Але, по-перше, не розумію людей, які просто виливають просто купу ненависті на команду Наві, тому що, ну, слухайте, що ви взагалі втратили? От якщо ви один із таких людей, то в мене до вас одне питання. Перше, чому? І друге, що вам це дасть? Ось. І, типу, здавалось би. Ой, ой. Так, чудово. Що вам це дасть? Тобто, вам реально стане легше, якщо ви іншу людину просто почнете ображати. Ви поставте себе на місце цієї людини. Ви працювали цілий рік, ви старалися, ви хотіли перемогти. Ну, звичайно, всі хочуть перемогти. Тут, типу, ви хотіли показати вашим фанатам, що вони вболівають за вас. Не просто так. Ну, до речі, ні, не встигну.
Ви хотіли показати своїм фанатам, що вони вболівають за вас не просто так. Ви хотіли показати, що вони не просто так довірились вам і зробили свої прогнози. Хоча, до речі, на рахунок прогнозів я взагалі не розумію. Тобто, якщо люди реально, якщо от хтось мені в коментарях там, наприклад, напише, що «О, я через Наві не отримав скін на Тару». По-перше, скін на Тару можна буде прикупити. Я більш чим впевнений, тому що минулого року продавався скін на Джесі. Точніше, був головний приз — це скін на Джесі. І, типу, його, якщо ви його не отримали, то його продавали за 150 кристалів. Так, це дорого. Ну, але це вже... Але скін продається і досі. Тобто він реально продається і досі, ви можете його купити ну, не в будь-який момент. Він там, це як якась акція на геми, щось таке. Ви можете купити його в будь-який момент. Типу, ви нічого не втратили. Я думаю, старий буде так само, тому що це логічно. Єдиний скін поки що, який ексклюзивний, це скін на Кольта там був. Тоді, коли також був чемпіонат 2019 року, тоді продавали, тоді був головний, тоді продавали, тоді навіть такого призу не було. Скін на Кольта, і якби це було ексклюзивне. Так, це реально ексклюзивний скін, і мені насправді трохи неприємно те, що скіни не ексклюзивні, ось ці чемпіонату. Тому що, ну, чесно кажучи, хотілося б, щоб вони були ексклюзивні, щоб більше людей дивилися їх, чемпіонат і так далі. Вони не ексклюзивні. Ну, тобто, ну гаразд, це таке, це не дуже суттєво. Друге, чому це тільки ваша вина, що ви втратили можливість отримати цей скін? Цей скін отримати міг кожен. Я вам чесно признаюсь, я забрав цей скін, от ви бачили в мене, от промотайте відео на той момент, де я забирав цей скін. Подивіться, 3 дні назад. 3 дні назад я отримав цей скін. Я його забрав в перший же день. В перший день я отримав цей скін. І його можна було отримати в перший день, другий день і третій день. Просто. Тому що з цього року дуже, дуже щедре Дрі Supercell, і вони дуже маленьку ціну за цей скін встановили, що там всього 1000 потрібно зібрати правильних прогнозів, монеток на сайті, і ви отримаєте цей скін. Тобто, ну реально, тобто ви отримати скін можна було без питань. Чому ви його не отримали? Це тільки ваша проблема. Навіть якщо не робити правильні прогнози, за прогнози дають ці монетки. Якщо ви не робите правильні прогнози, ви все одно отримаєте якусь частину монет. Так, не таку велику, як ті, хто робить правильні прогнози, ну але знову ж таки, дуже багато відео є на Ютубі, на кого краще поставити, щоб отримати нагороду. По-перше, по-друге, Якщо вже той, кого ви дивилися, неправильні вам прогнози сказав, ну тоді нічого страшного, тому що другий день ви вже не дивіться того, хто вам неправильно сказав прогнози, ви вже подивіться другого, того, чиї прогнози в перший день співпали. Або найкраще, подивитися декілька відео і проаналізувати. Проаналізувати більшість, які прогнози говорять. Ну, але це таке, це вже, знаєте, більше статистика. Це вже треба... Ну, це довго, але повірте мені, якщо ви хочете безплатно скін на халяву, а скін реально крутий, і, до речі, друга поразка за нас. Скін дуже крутий, тобто... О, іконку забрали. Оце, до речі, круто. Скін дуже крутий і, якби, ну, бачите, я от взагалі я підтримував Наві, але в мене ще є і СК, це мої улюблені команди. Tribe я купив, тому що мені сама іконка нравиться. Типу, команда, я якось до команди байдужий. Не хейчу їх, але і не фанат. Тобто, ну, якось так. На цьому, напевно, в мене вже буде все. Підписуйтесь на канал. <laughs> Трішки такий, знаєте, суб'єктивний ролик. В принципі, ще хочу зробити висновок. Не розумію, чому скільки хейту викликала команда Наві, але і, в принципі, з однієї сторони, вони якби програли. Так, ніхто не любить тих, хто програв. Але з іншої, ну, якщо ви щирі фанати Наві, то ви не будете такого писати. А Трайбам хочу сказати, що це було трохи низько, тому що ви просто проти себе весь інтернет налаштували. Ну, ви просто поділили ком'юніті Brawl Stars на три лагері. Перші, ті, кому байдуже. Таких зараз не так багато. Ті, кому байдуже, і ті, хто намагається в цьому розібратися там, і якісь суб'єктивну думку. І просто ви налаштуєте, і просто ті, хто там починають крити матом друг другу один одного, це фанати Наві, також Трайба, вони просто матами криють друг друга. Не знаю. Тобто, що виходить? Ви розділили людей на три табори. Наві, далі нейтральні і Трайб. І, чесно кажучи, мені вас не зрозуміти, ті, хто пишуть матюки там один одному, чесно, я вас не розумію, тому що я привик вирішувати проблеми не пишучи, що там навіть такі погані, там я цитувати не буду, тому що Може таке бути, що YouTube не одобрить це, а скоріше за все таке буде. Там писали дуже багато про Наві, дуже багато про Трайб писали, просто спамили. Знаєте, от я зайшов просто почитати, що там пишуть, тому що ММА записав кружечок, що... Який він там кружечок записав, що так і так, що дуже шкода, що програли, тири-пири, ну видно, що він подавлений, і просто під низом там Наві супер, Наві супер, Наві там уроди і так далі. Ну, там уроди не було, там було дуже багато таких матюків, просто потім також про Трайб, також про Наві, і просто отак от летить чат, летить чат зі скоростю світла. Ну, не те, щоб летить, тому що там як? Написати повідомлення 10 секунд затримка. Написав 10 секунд затримка. І якби 10 секунд, далі знову десь 230 повідомлень, запам'ятав тоді так. Знову 240 повідомлень, 10 секунд і так далі, і так далі, і так далі. І я не знаю, не розумію таких людей, що вам те дасть, що ви будете спамити. Ну, коротше кажучи, ладно. На цьому в мене все. З вами був я, Леніво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї ситуації, того, як вона склалася, і на чиїй ви стороні. Всім вдачі і до зустрічі!